О 8 ранку розпочала свою роботу спецдільниця у Чернівецькому слідчому ізоляторі. Голосування там відбулося в актовій залі. Встановлено кілька кабінок. Навпроти них столи членів комісії, з боку місця для спостерігачів. Охороняли порядок працівники ізолятора у бронежилетах.
Робота розпочата вчасно. Засідання розпочалося за 45 хвилин до початку виборчого процесу. Це була підготовка до процесу голосування. Перший виборець у нас був орієнтовно 8:15. Процес голосування йде нормально, спокійно, без всяких зауважень.
Наймолодшому виборцю, який голосував цього дня у Чернівецькому СІЗО, 18 років, найстаршому 54. Всього ж голосували на спецдільниці 194 особи, це засуджені та ув'язнені.
Організовуються, люди виводяться покамерно, тому що у нас специфіка слідчого ізолятора така, що мають соблюдатися ізоляція. І на даний час порядка 40% вже проголосувало. Якщо порівняти з минулим виборами, то виборців у нас менше набагато у зв'язку з тим, що зменшилася кількість ув'язнених, засуджених, то відповідно і менше у нас буде виборців.
На камеру засуджені та ув'язнені говорити відмовлялися. За останніми подіями в країні вони стежать і хочуть змін на краще та миру. За це і голосували.
Слава Україні!
Ще одна спецдільниця знаходиться в Сокирянській виправній колонії. Там голосувало 1080 осіб. Дільниця також розпочала свою роботу вчасно. О 8 ранку, і там також процес відбувався спокійно та без ексцесів. Олександр Хмель, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.